Історії інстаграмного успіху – це вже моветон, нікого не мотивують, а навіть вводять у депресію. І навіть річ не в тим, що люди заздрять, а просто ми постійно робимо які кроки, які не приносять нам результати, і ми зневірюємося в себе. Привіт! Мене звати Любов Витяганець. Я вдячна тобі за те, що ти прийшов на моє інтерв'ю і заповнила анкету, і тим самим допомогла мені розвити і масштабувати мій блог. Я підготувала для тебе всього-навсього п'ять корисних дій, які за триста шістдесят п'ять днів кардинально змінять твоє життя, і ти подякуєш собі за те, що сьогодні ти подивилась це відео на YouTube. Підписуйся на мій YouTube канал, тут багато про подорожі, про моє життя, а й від сьогодення будуть багато корисного контенту. І так, дія номер один. Давай скажемо так, що Люба півтора роки тому і Люба сьогодні – це взагалі дві різні людини. Я починала з точки А, а вже доросла, з двома дітьми, дружина, бізнесвумен. Але знаєш, що найголовніше? Я не знала, хто я така. Тому дія номер один – познайомитися з собою, дізнатися, а хто ти така, а що тобі цікаво, а що ти любиш, а як ти вибудовуєш стосунки з іншими людьми. А твої бажання – це насправді твої бажання, або це нав'язано соціум якісь стандарти якості і комфорту життя, що має бути у всіх. Тому пропоную тобі зараз поставити відео на паузу, взяти блокнот, ручку і виписати ті питання, які я зараз тобі скажу. І так, дія номер один – знайомство з собою. Питання номер один. Наскільки я розумію власні бажання і цілі? Прям пропиши декілька цілей або бажань, які для тебе прям супер пріоритетні, ти дуже давно до них йдеш, але все якось не можеш реалізувати. І подумай, якщо ти реалізуєш ці всі свої цілі і мрії, тоді що? Яка ти будеш? Що конкретно зміниться в твоєму житті? Друге питання. Наскільки ти довіряєш власній інтуїції? Наскільки ти довіряєш власному вибору? Наскільки ти береш відповідальність за своє щастя саме на себе, не перекладаючи його ні на кого з свого оточення? Питання номер три. Як ти реагуєш на зовнішні фактори і вибудовуєш свої власні кордони? Якщо ти залишаєшся, як і я, в Україні, то щоденно ми отримуємо велике навантаження зовнішніх факторів, на жаль, на які ми не можемо вплинути. Але на що ти можеш вплинути, це на свої реакції. Як ти будеш реагувати, як ти будеш сприймати цю інформацію, як ти будеш відчувати себе, це і є твоя основа, на яку ти маєш сконцентрувати свою увагу. Якщо тобі не ок, якщо ти відчуваєш тривогу, тобі неспокійно, тобі некомфортно, і думка інших людей прям нав'язливо впливається в твоє життя, Постав тут питання про те, що тобі потрібно з цим розібратися. Піди до спеціалістів або напиши мені в Дірект, ми поговоримо. І останнє питання, яке б я рекомендувала тобі проговорити для самої себе, а краще записати, то які якості в тобі є суперсилою? Що ти вважаєш, в тебе є унікального, твоя родзиночка, те, що робить тебе м, такою індивідуальністю? І які якості ти б хотіла напрацювати? Можливо, подружка краще готує, а там мама вміє класно комунікувати з твоїми друзями. Розберися з цим і зроби так, щоб в тебе суміщалися і балансували якості, які тобі необхідні для найкращого твого життя. А чи чула ти колись про магію ранка, про закон Парето або про один відсоток? І я тобі хочу сказати, що такі покрокові маленькі дії, вони більше і якісніше впливають на наше життя, ніж коли ми думаємо, що ми зараз підемо в масштаб і всіх порвемо. Я впевнена, що ти розумієш логіку того, що трирічна дитина не зможе взяти і прочитати книгу. Це навичка, яка з п'яти років поступово, щоденними діями, щоденним читанням займається дитина і вже близько до семи років вже вміє читати. Тоді чому ми думаємо, що за три дні голодування ми схуднемо на п'ять кілограмів, або почати вести блог з нуля буде дуже легко, і одразу ми там підемо в масштаб. І що прикро, напевно, і смішно, але більшість людей думає, що ось так можна вирішити якусь задачу або досягти цієї цілі. Більше ніж шістдесят п'ять відсотків людей вважають, що триденна дієта врятує їхнє життя і їх фігуру. Але ми ж з тобою про те, що йде на дистанцію. Ми з тобою про те, що кожного дня ми будуємо своє найкраще життя одним маленьким кроком. Дія два. І вона моя улюблена. І, якщо чесно, я б навіть хотіла цілий YouTube випуск про цю тему. Це щоденні ритуали. І тут я звернусь саме до одного відсотку. Це правило, яке існує в дуже крутій книзі. Я з тобою нею поділюся в кінці відео для того, щоб ти закріпила всі ці знання, засвоїла їх і використовувала в щоденній своїй побуті. І це правило говорить про те, що маленькі дії, але щоденно, стабільні, які ти робиш, ну, як, як з тим, що ти прокидаєшся і ти йдеш вмиватись. Це важливі щоденні дії, які ти втілюєш в своє життя, ти будуєш нові нейронні зв'язки, ти просто робиш одну нову дію в місяць, і тим самим ти покращуєш своє життя. Просто уяви, Одна нова дія, один новий щоденний ритуал за дванадцять місяців – це нових дванадцять звичок. Це ті звички, які кардинально змінюють твоє мислення, твоє оточення і те, куди ти прийдеш. Один відсоток позитивних змін веде тебе до тридцяти відсотків покращення свого життя. Один відсоток поганих звичок веде тебе до зниження свого рівня життя на тридцять сім відсотків. Тому в тебе є вибір. Щодня ти обираєш. Тому краще я потурбуйся про себе зараз. І так, я почну з тих звичок, які я втілюю в своєму житті вже на протязі півтора року. Вони дуже якісно повпливали на моє життя, тому я впевнена, можу ними ділитися. Звичка номер один. В, протягом одного місяця, протягом першого місяця відмовся від цукру. І ти побачиш, наскільки якісно це впливає на твоє життя. По-перше, ти худнеш, це факт. По-друге, це впливає на якість твоєї шкіри. А скажу, як людина тридцять плюс, після тридцяти потрібно піклуватися не тільки зовнішньо, але й всередині. А чому-то квіточки ми поливаємо чистою водою, а в себе готові заливати абсолютно все сміття. Тому задумайся про те, щоб одна маленька звичка змінила кардинально твоє мислення і повпливала на комфорт твого життя. Звичка номер два – відмовитися від кави. Я кавоман, я обожнюю каву, але в мене вже більше року було відчуття тривоги. Достатньо зовнішніх факторів, які викликають цю тривогу, але я ще й внутрішньо підкріплювала її кавою. Тому, відмовившись від кави, я повністю позбулася з цієї тривоги і знаю багато факторів, які також впливають на наш організм негативно, тому пропоную тобі спробувати з другого місяця, відмовившись від цукру, додати ще відмову від кави. Звичка номер три – займатися спортом. В здоровому тілі здоровий дух. Тому пропоную тобі як мінімум три рази на тиждень робити такі навантаження, серйозні вправи, бігати, ходити в спортзал. Це і нове оточення, яке ти зможеш знайти в спортзалі, це і класна фізична форма, яку ти здобудеш через там три, чотири, шість місяців стабільних тренувань. І це корисно для твого здоров'я. Звичка номер чотири – це прогулянка на свіжому повітрі. На своєму досвіду я взяла собі аскезу на десять тисяч кроків на день. Це десь півтори-дві години, коли я гуляю трасою здоров'я, і хочу сказати, що це найщасливіший мій час. Бо, по-перше, це час, де я можу провести сама з собою. А в цей час я люблю послухати або класний подкаст, або аудіокнигу. І гуляючи на свіжому повітрі, я живу. Я бачу, що поряд зі мною море, я бачу, що люди бігають, їздять на велосипедах, гуляють з дітьми, гуляють з собаками. Я прям відчуваю наповну це життя. І дуже тобі бажаю також відчути цей класний мотив Вийти на свіже повітря, вийти в своєму улюбленому місті, посілки, селі, де б ти не знаходилась, і просто гуляти, насолоджуйся цим. І просто аскеза, яка перевернула мій світ і стала таким величезним поштовхом для змін, це прокидатися на одну годину раніше. Зазвичай мій графік прокидатися о сьомій тридцять, вже тиждень я прокидаюсь о п'ятій п'ятдесят. І це час, який я присвячую для себе. Я тебе хочу <laughs> наголосити, що скролити ленту і брати телефон в цю годину не можна. Це заборона. Бо нам важливо навчитися проводити час з собою. Це може бути магія ранку, коли ти слухаєш медитацію, виписуєш якісь думки, плани на день. Тобто ти маєш свій фокус уваги, своє ранкове пробудження з турботою про себе провести. А якщо ти хочеш дізнатися ще більше про корисні звички, які можуть змінити твоє життя, підписуйся на мене в Інстаграм, він є в описі під цим відео, і я тобі розповім більш детально про свій челендж, про аскези, про кармічний менеджмент і баді, в зв'язку з яким ти досягнеш ще скоріше і більше результатів. Дія номер три – це щоденник вдячності. Це неймовірно крута практика, яка занурює тебе в своє реальне життя, і ти зможеш проаналізувати, що твій день насправді не пролетів, ти прожила його. Прожила його так, як змогла, а наступного дня проживеш його ще краще. Як взагалі виглядає цей щоденник вдячності? Його можна вести, звичайно, в нотатках в айфоні, в андроїді, але моя рекомендація – купити собі гарненький блокнотик, поставити його біля свого ліжечка, купити гарнесеньку ручку, запалювати свічку перед сном. І коли ти лягаєш спати, писати п'ятнадцять вдячностей. п'ять вдячностей собі, п'ять вдячностей Всесвіту, п'ять вдячностей людям, з якими ти була в контакті. І таким чином ти зможеш відчути, наскільки багато речей відбулися з тобою. Що насправді, незважаючи на те, навіть якщо ти знаходилася вдома з дитиною, але ти контактувала в соцмережах, ти робила якісь користі, ти спілкувалася зі своїми друзями, зі своєю дитиною. І коли ти пишеш щоденник вдячності, в тебе розправляються крилишки, ти відчуваєш себе щасливою і радісною, що цей день не просто пролетів, а ти прожила його. І ти зможеш проаналізувати, що б ти хотіла додати в свій наступний день. Адже найголовніше не порівнювати себе з іншими людьми, а ставати сьогодні краще, ніж ти була вчора. І я впевнена, що саме щоденник вдячності дасть тобі цю мотивацію, дасть цю окриленість, цю силу, це відчуття, що сьогодні ти зробила більше, ніж вчора, а завтра ти зробиш ще більше, ніж сьогодні. Це класне відчуття, дуже рекомендую його спробувати.
Дія номер чотири – делегування. А в цьому я спец. <laughs> Я людина, яка обожнює все делегувати і знаю, що багато людей стикаються з проблемою, з думками, зі страхами, що ніхто не зробить краще, ніж ти. Це факт. Але якщо ти делегуєш і будеш потребувати звітності, делегуєш з чіткими вказівками, ти заощадиш свій час. Найбільший цінний ресурс, який в нас є в нашому житті, це час. Поділюсь своїм досвідом. Я людина делегування. В мене офлайн-бізнес, да, ти знаєш, в мене є виробництво дитячих майданчиків. В мене онлайн-бізнес, я незалежний партнер InCruises. В мене є двоє дітей, в мене є чоловік, в мене є спорт, в мене є духовність, в якій я розвиваюсь, в мене є свій саморозвиток, в мене є мій бізнес-клуб. Тобто в мене достатньо багато сфер діяльності, і якби я на сто відсотків віддавалася в кожній цій сфері, ну я б точно вигоріла і не отримала задоволення від цього. Тому, що стосується сім'ї і дітей, вони делеговані в школи і садочки, які ми оплачуємо для того, щоб вони отримували найкращі знання. Делеговані в спорт-кружки, делеговані бабусям і дідусям на вихідні для того, щоб був час з чоловіком і дружиною, да, <laughs> в сім'ї. І це не викликає в мене відчуття сорому або відчуття, що я щось дітям не додаю. Я щаслива від того, що я можу дати їм найкраще. І я проводжу з ними якісно час разом. Його, можливо, не так багато, як у інших. Але я точно даю собі е, звіт в тому, що мені так комфортно. Тому бажаю тобі побудувати стосунки і відносини з собою так, щоб тобі було комфортно. Якщо ми кажемо про ведення блогу, я веду декілька блогів, це і телеграм-канали, і блог в Інстаграм, і Тікток, і Ютуб. І в мене є багато помічників, які допомагають мені ставати краще в цій сфері. Я не можу осягнути всього, але в мене найкраща команда, яка допомагає мені показувати вам тільки найякісніший контент. Якщо ми кажемо про сіті-паркінг, про дитячі майданчики, там теж величезний процес, який делегований, і я тільки як стратег будую план дій і пропоную якісь нові рішення для того, щоб ми ставали кращими. Тому, коли ти зробиш дію першу, познайомишся з собою, дізнаєшся, що важливо для тебе, вибудуєш своє колесо балансу, вибудуєш свої пріоритети, ти зможеш делегувати ті частинки, які забирають багато твого часу, але користі ти їм не даєш. Є професіонали, які можуть зробити краще, а ти цей час звільниш для того, що приносить тобі справжнє задоволення. І дія номер п'ять. Зовсім нещодавно про цю дію я дізналася в бізнес-клубі, де бізнес-тренер каже, а як часто ви плануєте свої подорожі?
І в нас була пі ту пі, в нас було дванадцять людей, і жоден з нас не планує свої подорожі заздалегідь. Ладно, я трошки прибрехала. Я планую свої подорожі заздалегідь, бо в мене є на це ресурс і можливості, про які я також поділюся. І ось цей бізнес-тренер запропонував нам розділити наш відпочинок на декілька частин. Перше – це відпочинок в день. Тобто ми маємо виділяти від п'ятнадцяти до тридцяти хвилин якісного часу для себе, для того, щоб перезавантажитися. Найкращим це буде медитація або час для себе, щоденник вдячності, про який я казала до цього. Тобто це той час якісний, який ти проводиш для того, щоб проаналізувати свій день, для того, щоб перезапустити свій організм. Спорт також дуже класно допомагає і може бути цією частинкою відпочинку. Якщо ми дивимося в розрізі одного тижня, в тебе має бути один повноцінний вихідний, коли ти не працюєш, коли ти не виконуєш операційну діяльність, коли твій мозок перезавантажений. Якщо ми дивимося в розрізі одного місяця, в тебе має бути два дні, три дні також повноцінного відпочинку. Ти маєш його запланувати. І якщо ми дивимося в розрізі одного року, в тебе має бути два відпочинку, мінімум по сім днів, коли ти тотально перезавантажуєшся. Краще всього збираєшся і їдеш в подорож. А якщо ти член моєї команди, то ти зможеш будувати стратегію і план свого відпочинку мінімум на два роки вперед. За всіма деталями пиши мені в Директ слово «відпочинок». Ну що, я дуже сподіваюся, що це відео стало для тебе корисним, що ти почнеш втілювати в своє життя ці п'ять дій. І мені буде дуже цікаво, якщо ти поділишся в коментарях, яку звичку, яку дію ти втілиш в життя першочергово. Дякую тобі за увагу. Не забудь поставити дзвіночок для того, щоб не пропустити наступне корисне відео. Чоміки-боміки!